Привіт, друзі! Сьогодні, можна сказати, така мікрушна рибалка, але самий-самий потужний мікроджиг в моєму арсеналі. Це просто самий потужний. Савада до 4 грамів, і <laughs> вона супер жорстка, тому я і кажу, що це потужний мікроджиг. Будемо використовувати сьогодні така красуня. От сьогодні цей потужний мікроджиг ми і будемо використовувати. Ставити може 1, 2, максимум 3 грама. І то, не знаю, мені здається, 2 грама буде отак. І будемо робити якісь такі гарні-гарні качелі. Катушку поставлю 2500 по Shimano. З катушкою 165 грамів. Спінінг, даже, бачите, трішки аж сюди клює. <laughs> Так що можна ще легше катушку використовувати, але легші катушки, вони там як космічні апарати стоять. Пошукаю сьогодні, як то кажуть, на старих точках. Треба пошукати, чи вірніше перевірити старі точки. Сезон починається, тому ці точки потрібно вже перевіряти. Не знаю, поки що це так знімаю вступ, але не знаю, рибка буде чи не буде. Може, спіци у відео цьому монтажу точно мені підсказали би, що Дмитрик краще, якщо щось піймав, то вже потім зробити вступ. Інколи і так, друзі, роблю. Бо коли геть вже, думаю, нічого не піймаю, спочатку бистренько рибалка, потім десь всередині рибалочки робиться вступ. Поки що так. Прив'яжемо. Тут у мене, бачимо, з останніх рибалок флюрика, може, сантиметрів до 20. Тому перев'яжу, поставлю флюрик 0,100. От у мене є 0,141 і є 0,160. Зараз подумаю, який я поставлю, але буду ставити десь метр. Ну що, поставив я все ж таки флюрик. До речі, дивіться, друзі, було питання: Дім, що це в тебе за прикол для флюрів? Я тільки трішки не зрозумів. Оцей весь прикол, оця штука, що цепляється мені сюди, ось до сумки. Чи оце, знаєте, бобінки, просто бобінки. Бачимо, флюрики, і вони не розмотуються, тому що у мене тут такі резиночки від трусів. <laughs> Ну, по чесноку, так скажемо, резиночки від трусів, і в них я протягую флюр. Десь я вже розповідав, як це все робити. Ну, Десь все дуже і дуже просто. Зробили, флюрик не розмотується. Поставив я все ж таки не 0,114, а 0,160 флюрик. А по приманочкам сьогодні будуть вже потрібно починати з... Ну, я вас ознайомлю, може хтось ще не знає. Є такі приманочки компанії Wist. Взяв сьогодні дуже маленькі, це 1,5 дюйма. Це в мене 2 дюйма. Ну і всі ось пасивна резина, і є ще в мене активна резина, це драгани, це в нас віброхвости, і вірніше, це твістери. І ще взяв віброхвостів в 2,2 дюйма, ну, в різних кольорах. В різних кольорах набрав. Потім ще покажу, що буде працювати. У компанії Wist дуже багато всякої резини. Я собі, до речі, заказав на судака великі такі приманки. Це 4 дюйма. Ну, тут вставочку покажу. Надіюсь, ось скоро вони приїдуть і поїдемо з ними ми на судака. О. Початок рибалки вже майже є. Виберемо приманку в дуже гарному такому кольорі. Але хочу почати магот в 2 дюйма. В мене магот є і в 1,5 дюйма в різних кольорах. І також магот в 2 дюйма теж є в різних кольорах. От поки що з величенької приманки почнемо. 2 дюйма велика приманка. Це, да, друзі, для окуня це така добряча приманка. Якщо судаку 2 дюйма це не про що, то окуню це дуже добре. Спробуємо спочатку глибину, там метрів 6 такий котлован. А не буде на глибині, то будемо шукати десь по мілякам рибку. Вийшов я з котлована того і ось починається такий підйом. Грузик в 2 грама виходить на просто такий здоровенний, здоровенний підйом. Йде спротив, я затримую приманку на дні і ще цим потужним мікроджигом отако намагаюсь качати. Є, друзі, цей окунь, ну, з різних напрямків бив, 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 бив. Ну просто багато разів бив.
Опа! Прям вже у ног. Друзі, ну, чесно кажучи, думав, це зроблю останній закид, тому що кліваки йдуть от такого окуня, ну геть дрібний окунь. Зараз будемо переходити. Чесноково, стою вже хвилин 20, і за 20 хвилин десь 6 було клівань, але не зміг взяти. І ось доказ того, що <laughs> чому я не можу взяти, бо рибка чисто така, хотів сказати, тупо така наноджигова. А в мене мікруха 2 грама, тому ну, тяжко побороти таку маленьку дрібну рибу, коли у вас навіть не в палки тут діло, я тут можу поставити і геть маленький грузик, і ще тоньше флюрик, все можу зробити, але ну, не хотів я сьогодні упиратися в такого дрібного окуня. GoPro, знімай відео. Друзі, є. Змінив точку, кинув ось біля так очерета і знову, знову супер окунь. Але це вже з викиду і вже так його було дуже добряче тащити. І гляньте, який він пузатий. Окунь вже скоро, ну, вірніше, не то, що скоро буде нереститися, але він вже дуже і дуже пузатий. Ще покоцаний, хтось його їв. Маготіка поставив 1,5 дюйма. Давай, давай, ну, опа! Все ж таки тактика моя, ну, мені дуже і дуже подобається. Не захотів я супер нанаджигувати, поки що мікрушу і отакі окунчики приносять мені задоволення. Можна так сказати, пролавлюю свої точки. Якби ж була маленька така снасть з 0,4 грамами, ну я отак біля ног би половив би, ну, спіймав би рибу, да і поїхав би додому. Такого супер. Потім додому приїхав би і все рівно жалкував, чому я ще не перевірив дальнячок, чому я не перевірив глибини. Бо мені здається, ну вже потрібно тому здоровому такому, ну хоча б 200-150 грам такому окуню вже потрібно клювати. А він поки що не хоче. Ну, не знаю. Я не знаю, що вам навіть і сказати. Але я намагаюся.
Ух, друзі, є. Мені здається, такий не дуже глазик. І треба змінити приманочку. 2 грама, і оце, гляньте, з викида. З викида, хоча, я тільки що вам сказав, здається, не глазик. Але, друзі, заберіть дітей від екрана. Ну це буває таке. Я просто кажу, не глазик, іначе накаркав. Прямо за глаз його взяв. Ах, не знаю, буде жити, не буде. Випускаємо. Хочу змінити ще приманку і хочу змінити ваги. Поставлю. Ну, зараз гляну, що знайду. Може, знайду 1,5 грама. Знайшов 1,5 грама вольфрамку. До речі, гляньте, ну поки що бачив у компанії Wist отакі джиг-ріг. Ну, такий грузик з гачком. Це 0,45 грама, але вони є ну, в різних вагах у них. Поки що бачив таке тільки у компанії Wist. Поставив оце метр флюра, тому що постійно перев'язуюся. Я не використовую на таких рибалках, де риба ще не активна, застібки. Тому бистренько перев'язуюсь. І хотів би поставити меншу приманочку. У мене є дюймові, блін, зараз покажу. Дюймові, о, ось вони. Твіст. Отакий твіст дюймовий. Взяв я сьогодні їх дві пачки, ну, в однакових кольорах, але ж це 1,5 дюйма. Зараз на сайті з'явились для голодного судака такі міксовані пачки. Ну, того же ріпера взяти великого, ну, для судака там. І в одної пачки буде декілька, ну, всі приманки будуть різного кольору. Можна так спробувати декілька пачок взяти в різних кольорах, а вже на рибалки там експериментувати. От такий вийшов монтаж. Даже, мабуть, самий голодний, самий хитрий окунь, ну, таку маленьку дрібну приманку просто не обійде стороною. Даже якщо він не голодний, він, ну, мені здається, повинен краще брати дуже такі мілкі приманки. Може просто, як оцей, тільки що за глаз, там дивитися, що це таке. Ну, <laughs> типу, в цьому році я ще такого не бачив. Клац і сидить на гачку.
Отак, так. Приманка пасивна, приманка мілка, тому треба їй отак грати. Плюс, ну це я ж кажу, тут кар'єр, ось все було. Раніше тут кар'єр був і дуже багато каміння. Тому отак граєш, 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 клац, десь приманка скотилася. Будеш великі паузи робити, вона там за камінчик впала, її не видно. Тому краще отак частіше грати. Якщо ось я граю, граю, чувствую, що ніде не скотилася приманка, десь ось, блін, знову мілкий, десь приманочка на дні стоїть, я її держу, держу, тоді даю паузу. Якщо отак граю, граю, граю і чую, ну от гляньте, я ще отак спінінга тримаю за бланк. Бланк дуже чутливий, і ще коли його тримаєш отак за бланк, я відчуваю, коли грузик бам-бам-бам по камінням, потім тим, десь впав, то там паузу я не роблю, бо окунь там не побачить ту приманку. Оп, друзі, другий закид цією приманочкою. І спінінг ось вже тарабане. Оп, оп, <laughs> оп, як тарабане. Тринь. Жорсткий, потужний мікроджиг. І от така рибка сидить на гачку. Всю рибку випускаємо. Я на останньому відео сказав, був би котик, можна би забирати. До речі, в мене є котик, але, ну, не знаю, ні разу не використовував рибу як йому корм. Так що, ну, він їсть у мене сухий корм, тому я і випускаю ту рибу. О, друзі, почесав око. Не знаю, не дивився, може бачили. Чи промотайте, подивіться, як хлистик др-др, мені в палець, да-да-да-да-да-да. Ну, дочесав око, зробив підсічку і там знову сидить окунь. Блін, ну, приманка просто суперова. В компанії Wist є приманка Твіст.
Приманочка Wist в 1 дюйм приносить рибку. От не знаю, буде це на кожному закиді чи не на кожному. Будемо перевіряти. Опа! В ту ж точку з той же силою 1,5 грама запулив, вибираю слабину, глибина там і все те саме. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Пауза. Протягнув. Тинь-тинь-тинь. З викиду глибина, а вже потім буде трішки отакий підйомчик. І там вже трішки складніше. Була б сильно саплива паличка, отаких високих підкидиків я б не зміг би робити. А вони потрібні. Такі коротенькі, різенькі потрібні. Ну, щоб закидувати приманочку нагору. Бо багато-багато камінчиків. Є підцепчики, палка потужна, справляється з перекидуванням приманки сквозь ті камінчики. Опа, опа, цікавиться, цікавиться, віддаю, даю слабину. Ще трішки так. Опа, друзі, і все. Нікого не обманув. Почув по паличці, що рибка цікавиться, зробив паузу, зробив ще тинь-тинь-тинь. І ось все, гляньте, як ця паличка відпрацьовує. Дринь-дринь-дринь. До речі, о, кабанчик такий непоганенький. До речі, ну, може через декілька тижнів перевірю ще одну водойму. В прошлому році з цією паличкою перше знайомство було на рибачих, на судачих рибалках. Хотів сказати, на рибачих судачих, на судачих рибалках чи на судачих риболовлях. Оця паличка Sawada до 4 грамів, ну, як я ще раз не побоюся цього слова сказати, потужний мікроджиг. Я дубасив судака. Є водойма, на якій судак не дуже великий, тому, ну, скажімо так, 400 грам, то ця паличка просто шикарно його там відпрацьовувала. Знову рибку у воду. Ще разочок на дальнячок. Походив я сьогодні, друзі, по водоймі, покидав ті 2 грама. В великі приманки я навіть не упирався, тому що на викиді, ну, я не знаходив риби. Є в мене сьогодні і Драго в 2 дюйма, і X-Wist в 2,2 дюйма. Але, ну, самі бачите, рибка не крупна і вона вже, можна сказати, навіть якщо вона десь там на дальнячки стоїть, вона йде йде за приманочкою і вже ближче до берега починає атакувати, чи десь стоїть на міляках. Якщо б використовувати сьогодні великі приманки, ну ті ж 2, 2,2 дюйма, а твістер в 2 дюйма — це велика, вважається приманочка, мабуть, я тільки що прозявив кліваку, то можна було б сьогодні залишитись без риби. А на маготіка і на твіст сьогодні ну просто гарно-гарно клює. Малі приманки повинні бути в арсеналі. Рибаки вже з'їжджаються, тому ось була клівака, блін. Треба останнього піймати і тікати. Давай, ну ще добивай. Ось все, друзі. Ну, мені здається, на цій ноточці можна скінчати. Рибка дрібна, рибаки вже приїхали. До речі, тільки що бачив підводника. Він виходив з води, я не побачив у нього риби. Був садок, мабуть, намагався щось піймати, але не піймав. Ружьо було, все було, такий маднявий, але рибу він не вполював. Я раніше думав завжди, підводники, ну це просто, якщо вони вийшли на полювання, вони завжди будуть з рибою. Тому що ну, стрельнути це типа <laughs> дуже і дуже просто. Хоча є в мене теж знайомі підводники, з якими я отак можу поспілкуватися. Да, не так все там інколи і просто. Коли знаходять рибу, то да, там просто. Але її потрібно ще, друзі, знайти. Як вони кажуть, ну це так восени, то вода грязна, мутна, ні черта не видно, то риба десь мігрує, теж тяжко знайти. Дивіться, друзі, я сьогодні вигуляв, ну, в цьому році бачимо, якось так все починається. Я спочатку вигулюю ті спінінги, на які я ще не рибалив. От на цю саваду я ще не рибалив. Кому буде цікаво, повна її назва SW61SULS Light Rod з тестом 0,8-4 грама. Тому я і кажу, потужна снасть, якою можна ковбасити судака на такі дрібні приманки, вірніше не дрібні, а на невеликі ваги, а приманки уж які ви там поставите. Особливо я косив судака без питань цією паличкою.
Паличка компанії Azura. Весь сьогодні силікон використовував компанії Wist. Wist – це український виробник. Самі заходьте, побачите, вибір там шалений. І грузики, і гачки, і всякі, от, до речі, ті приколюхи для офсетних гачків, знаєте, такі штопори, я їх теж використовував. Тоже штука суперська така. Ну, друзі, кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку. І слава ЗСУ!